О, що зелений скис? А. Доїли його. Все. І той на дропі. В кого? Конче лижне. Ай. Хіба мама винувата, що дитина дурнувата? Та йди нахер отсюда. Звідси потрібно заходити. Зона прокнула трішки не в нашу користь. А взагалі, хто буде дивитися це відео, напишіть, будь ласка, мене чути добре або не добре. Так і пишіть, добре чи не добре. Ще не забувайте ставити лайки, підписуватись, бажати мені успішного розвитку блогу. Буду вам дуже вдячний за то, за вашу підтримку. Нащо ти тут їздиш, недоумок, а? Привертаєш увагу тільки. Дебіл. Якраз склад залишився. По-любому крисять. Чекають нас десь. Пивка. Барбітурки. Так, і щоб не сталося. Я граю нормально, так що не чмиріть. Це вони всі читери. Не грають нечесно. Що там відбулося? В кого? Не зрозумів, де. Угу. То і на дропі, хлопчик. З тієї сторони, значить. Ух ти. Тут ще один.
Не зрозумів, звідки. То по мені б'є? Бачу. Ні, то кущ. Та де це сміття? Ну він же ж звідси стріляв десь. Де він? Тричі влучив, тричі. Та я бачу, що він там. Так що мені тепер з цього? Угу. Обходять. Крутять. Сука, стерво. Я вас зараз. Ось тут, здається, чувак. Є. Є. Сука, да? На тобі. Так. Давай, стріляй, стріляй. Бистріше, бистріше, швидше, швидше, швидше. Ага, все, здоїв його. Не побачив, звідки. Навіть здогадки не маю, де він може бути. Цікаво. Давай, по сторінці. Не стояти на місці, хай на мене виходить. Але в нього кулемет, курва. Оп. Та ти що, в нього позиція. Зона. Угу, бачу. Ага, зняв мене. Ну нічого. Наступного разу пощастить. Дякую за перегляд.